П'ятниця, чотирнадцяте лютого. Час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. Розпочинаємо з головного. Зимова небезпека. Попри мінусову температуру, криворізькі водойма без стійкої криги. Рятувальники закликають батьків посилити контроль за дітьми в час дозвілля. Повернувся з війни на підприємство.
Ми виховували з дитинства, що якщо на батьківщину нападають, треба йти її захищати.
Історія коваля і воїна Олександра Табачника. Наживалися на горі.
Сказав, що Васильович береться за цю справу. Е, ну ти ж розумієш, кума, це стоїть грошей.
Вдова військового про втрату, а також зраду людини, близької до сім'ї. Україну сколихнула новина з Херсонщини. Там п'ятеро дітей провалилися під кригу. Лише двох вдалося врятувати. Зимова погода, що встановилась нині в Україні, несе додаткові ризики. Діти виходять на небезпечну кригу і в Кривому Розі. Нічні морози та денна відлига – такі погодні умови пануватимуть у найближчий тиждень. Рятувальники закликають батьків посилити контроль за дітьми. Попри мінусову температуру, криворізькі водойма без стійкої криги. Та синоптики прогнозують подальше зниження температури. В таких умовах значну небезпеку становить вихід на лід, особливо якщо це діти. Ці кадри криворіжці зняли цими днями, розмістили у мережі з тривогою, чия дитина іде по кризі. Дитячі прогулянки на льоду неприпустимі, наголошують рятувальники. Ця тема гостро постала сьогодні, після трагічної події на Херсонщині. У селі Довге на річці Інгулець провалилися під лід п'ятеро дітей. Врятувати змогли тільки двох. Крига – це завжди небезпека. У нашому регіоні морози ще будуть у найближчі дні, прогнозують синоптики. Тож батькам слід посилити контроль за дітьми.
Протягом наступної доби очікується проходження холодного атмосферного фронту, а також очікується подальше зниження температури повітря. шістнадцятого лютого вночі шість одинадцять, вдень нуль п'ять градусів морозу. сімнадцятого лютого вночі вісім тринадцять, вдень один шість градусів морозу.
Криворізькі рятувальники розповідають, навіть за кольором криги можна визначити ступінь небезпеки.
Нагадуємо, що білого кольору це крига найтонша, вона найнебезпечніша, синьо-зеленого – міцна. Взагалі для однієї особи безпечною вважається крига завтовшки від семи сантиметрів. Якщо ж дві-три особи виходять на кригу, то вже потрібно, щоб була крига від дванадцяти сантиметрів. Якщо ж ви все ж таки Провалились під кригу. Перш за все, не панікуйте, намагайтесь не занурюватися з головою в прохолодну воду, розкиньте широко руки і наповзаючими рухами намагайтесь вилізти на кригу. Потім перекочуйтесь до берега тим шляхом, яким ви йшли до місця провалля. Також можна кликати на допомогу, якщо ви все ж таки бачите людей поряд.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день. Справа про цинічне бажання наживи на загибелі військового Романа Кириленка набула великого резонансу в місті. Сім місяців аферисти виманювали гроші у вдови бійця. Організатором схеми виявився кум родини. Пережитим горем та зрадою людини, близької до сім'ї, вдова Романа поділилася з нашими журналістами, розповідає Тетяна Васильєва.
Потім було судове розслідування, уже потім конкретно, коли розглядалося,
Альона Кириленко розповідає, її чоловік Роман з початку війни не раз звертався до мобілізаційних пунктів. Мав велике бажання захищати свою країну. Нарешті отримав повістку і в січні двадцять третього року був зарахований до двадцять третьої новоствореної бригади. Був водієм батальйону матеріального забезпечення.
привозили автомобілі Західної України і розвозив і харчування хлопцям, і боєприпаси. Ну, тобто був водієм і виконував свої прямі обов'язки. Десь приблизно двадцять шостого липня двадцять третього року був переведений до розвідувального взводу. І мій чоловік вирушив на своє перше завдання. Був, мав посаду командира відділення. З цього завдання мій чоловік більше не повернувся. сьомого серпня я дізналася, що мій чоловік зник безвісти. Приблизно дев'ятого числа я отримала сповіщення, що мій чоловік вважається сьомого серпня зниклим безвісти. Зрозуміло, що це був шок, це був розпач.
У стані стресу Альона шукала підтримки у друзів, родичів, знайомих. Аж тут до неї подзвонив друг родини, кум Дмитро, теж військовий, пообіцяв допомогти знайти детальну інформацію для куми, як діяти далі. Через деякий час вийшов на зв'язок з пропозицією.
Він сказав, я знайшов людину. Ще коли я потрапив до лав З С У, я возив цього чоловіка. Він в минулому працював у Службі безпеки України, він має зв'язки і, можливо, він зможе нам допомогти. В один із днів він прислав мені повідомлення і сказав, що Васильович береться за цю справу. Ну ти ж розумієш, кума, це стоїть грошей. Ну, людина не буде просто так ризикувати, це буде стоїти грошей. Каже, давай Якщо ти згодна, це буде стоїти тридцять тисяч. Якщо ти згодна, ти переправляєш мені гроші на карту, а я буду виступати як посередником, тому що Васильович напряму не дає свою карту.
Альона погодилась, оплата послуг так званого Васильовича зросла ще на двадцять тисяч гривень, бо за легендою він вже мав повертати Романа з російського полону. Потім плани нібито змінились і навіть гроші кум повернув. Та через деякий час він знову дав надію жінці. Вона знову перевела на рахунок п'ятдесят тисяч, а потім ще сто п'ятдесят. Адже Дмитро реально описував, які проблеми доводиться Васильовичу долати в цій рятувальній операції.
Я ж чекаю. Знаєте, як це? Це дуже страшно знаходитись в такому стані, коли ти сідаєш отак і просто чекаєш. У мене є син, йому чотирнадцять років, і дитина вже доросла, і він чекає разом зі мною. Він разом зі мною переживає всю цю ситуацію. Він сидить і поруч зі мною чита-, чекає, батька ж привезуть додому. На ранок мені дзвонить Дмитро і каже: кума, таке сталося, таке сталося, таке горе сталося. Хлопці Васильовича їхали на машині, і їм підірвали машину. Хлопці загинули, і, зрозуміло, гроші ніхто не поверне.
Через місяць все пішло по колу. Нові люди, нова брехня про інші можливості порятунку Романа і переведені чималі суми за послуги. Альона кілька місяців була в очікуванні, от тільки до офіційних органів так і не звернулась.
Дмитро мені неодноразово казав: кума, якщо тобі подзвонять і скажуть, що є співпадіння Д Н К, ти ж ні в коєму случаї не вір. Тому що зараз всіх обманюють, у нас така недоброчесна країна, і тобі можуть прислати невідомо кого. Ти ж ні в коєму разі не вір. Також він мені казав, не потрібно зустрічатись, коли були організовані зустрічі з координаційним штабом по зниклим безвісти. Ти ж не ходи туди, ти ж нічого не розказуй, тому що у нас вже ж все добре. У липні місяці двадцять третього року мені подзвонили з судмедекспертизи і сказали, що є співпадіння Д Н К. Весь цей час, одинадцять місяців, коли я займалася оцією, ну, як це сказати, невідомо чим займалась, так сказати. Мій чоловік весь час був мертвий. Він лежав у морзі міста Запоріжжя як невідомий.
Цинічного шахрая затримали. Почалося розслідування. Альона в цей час ховала свого чоловіка. За тиждень відбулось перше судове засідання.
Ведуть Думіна Дмитра, його вів співробітник Ес Бе У, проводить мимо. Він такий йде, ще й отак відвертається від мене. А цей співробітник його каже, це ж кума твоя, ти нічого не хочеш сказати?
А він такий, ну що я тут скажу, ну що я скажу? Він, ти нічого не хочеш сказати? І він такий підходить до мене, каже, ну кума, ну це наркотики, це не я.
Аферисти виманили у жертви понад мільйон гривень. Дмитро відбуває покарання за ґратами. Отримав шість років, хоча обвинувачі пропонували тринадцять. Чи дочекається вдова хоч якоїсь компенсації збитків, теж невідомо. Сім'я афериста в усьому звинуватила її. Нині Альона Кириленко не в кращому стані, та все ж вирішила поширити свою історію в медіа, аби інші жінки, які чекають своїх синів, чоловіків, братів із фронту, не постраждали, як вона.
Те, що зробив зі мною Думін Дмитро, я просто себе втратила. Мало того, що я втратила свого чоловіка, найріднішу людину у своєму житті, я ще мені довелося пережити е, таке страшне.
Тетяна Васильєва, Вікторія Добровольська, Олена Павловець, Максим Пономарьов. Цей день.
На міському комунальному підприємстві «Швидкісний трамвай» поповнення. До колективу з військової служби повернувся Олександр Табачник. Він понад два роки захищав Україну від окупантів. Нині ж коваль заготдільниці депо номер два знову поряд з колегами. Про перші дні повномасштабної війни, про службу, побратимів і про повернення додому поспілкувалася з офіцером наша Юлія Вітряк.
Олександр Володимирович – коваль зі стажем. Цим давнім ремеслом чоловік займався на різних криворізьких шахтах. З дев'ятнадцятого року працював ковалем на міському комунальному підприємстві «Швидкісний трамвай». Повномасштабна війна змусила змінити професію, залишити кузню, колектив своїх рідних, взяти до рук зброю і піти захищати рідну землю.
двадцять другого восьмій, десь пів восьмого йшов на роботу, і тут, чи в началі восьмого, ну, в общем, взриви почув. Для мене це було шоком, чесно кажучи, не, несподівано. І я не, ну, в голові не, не вкладувалося, що воно, що почнеться війна. А третього, третього, чим була п'ятниця, через тиждень я не витримав і пішов добро, добровольцем в батальйон двісті тридцять восьмий, сто двадцять дев'ятої бригади. До цього я двічі намагався попасти в другий батальйон, третій. Не було місць, були черги, люди стояли, їх відправляли, записували, сказали, ми до вас подзвонимо, ніхто не вірив, всі психували, тому що, ну, реально місць не було. Воно формувались там другий, третій, четвертий батальйон. Це перший, перший, перший місяць до одинадцятого березня.
От. Ну, от четверте я потрапив в батальйон.
Олександр – офіцер, займався оперативною роботою, евакуацією побратимів на різних напрямках фронту.
Воював, значить, на Херсонщині, Давидов Брод, в сторону Берислава, потім нас перекинули на Нікополь боронити берегову лінію, а після того на Авдіївський напрямок, а, Новокалиново, Очеретин, там. А після того виведені були ми а, в Сумську область, ну і там займалися фортифікацією і е, на кордоні з Росією, то теж там хлопці наші стояли. Після Сумської області нас перекинули до Краматорська, вісімдесят перша Д Ш Б. В общем, були ми і морськими піхотинцями, і, і, і в конце, ну, і Т Р О, і в конце концов Д Ш Б. Ну, нас придавали до підрозділів. До сімнадцятої бригади, теж сімнадцятої пройшли, шістдесятою, Інгулецькою.
Олександр Табачник захищав Україну від окупантів понад два роки. Останні півроку забезпечував наших захисників підтримкою, зокрема й духовною. Був військовим капеланом. Торік Олександр повернувся на рідне підприємство.
Людей менше стало. Менше стало спеціалістів у нас. З цим біда взагалі. Да, хлопці поуходили на війну. Да. А так, в принципі, у нас основний костяк зараз це пенсіонери, які, ну, спеціалісти стара, так сказати, стара гвардія. Вони, ну, так сказати, <laughs> тянуть швидкісний трамвай. Керівництво йде на зустріч, допомагають. Да, допомагають. У нас хлопців багато повернули, ну як багато, є хлопці, які повернулись вже і з пораненнями, і по всяким там. От, допомагають, да, не, не, не залишають без нагляду нас.
Військовослужбовець звільнився з армії у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Син його загинув на фронті. Він боровся з ворогом у батальйоні «Фенікс».
Ми виховували з дитинства, що якщо на батьківщину нападають, треба йти її захищати.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску.
Молодь, наука, екологія.
Наші випускники працюють фактично на всіх підприємствах Кривого Рогу. Перспективи для екологів дуже великі.
В КНУ відбулась зустріч з науковцями і студентами з теми вирішення екологічних питань Кривого Рогу. На рушник у День закоханих.
Сьогодні двадцять років, як ми перший раз сходили на побачення.
Криворізькі молодята про вибір дати і вбрання для офіційного народження сім'ї. У Криворізькому національному університеті відбулась зустріч з науковцями і студентами. Її присвятили обговоренню наукових досліджень, екологічних проєктів та залученню молоді до комплексної роботи з вирішення екологічних питань Кривого Рогу. На заході побувала наша знімальна група.
Майже десять років у Кривому Розі діє міська екологічна програма, спрямована на зменшення впливу виробництва на довкілля, покращення якості повітря, води і ґрунтів. За три роки Великої війни екологічні заходи не втратили актуальності. Над впровадженням сучасних екологічних рішень в місті працюють спільно з науковцями ка ен у.
Кривий Ріг – це найпотужніше промислове місто України. І, безумовно, важка промисловість, гірничо-металургійний комплекс, машинобудування, хімічна промисловість і викиди цих промислових підприємств негативно впливають на мешканців нашого міста. Тому тридцять років назад ми створили кафедру екології, і зараз випускники цієї кафедри працюють на всіх ключових питаннях екології в нашому місті і очолюють екологічні служби у нас і на Арселорі, і на інших промислових підприємствах.
Кафедра екології ка ен у готує фахівців, робота яких затребувана в нашому регіоні.
Кафедра випускає бакалаврів і магістрів напряму природничі науки, спеціальність екологія. І зараз у нас ще одна спеціальність є на кафедрі, це напрям Е чотири, науки про землю, це геологи. За тридцять років ми вже зробили порядка шести випусків, і наші випускники працюють фактично на всіх підприємствах Кривого Рогу. Перспективи для екологів дуже великі. Ми бачимо, як порушено довкілля. І Наші випускники, я думаю, допоможуть нашому Кривбасу.
Співпраця з науковцями – важливий напрямок роботи в місті у вирішенні екологічних питань. У співпраці з науково-дослідним гірничорудним інститутом, ботанічним садом та підприємствами Ге Ем Ка в місті запроваджені результативні технології з пилопридушення на хвостосховищах. При проведенні масових вибухів у кар'єрах застосовують нові реагенти, які сприяють зниженню викидів.
Ми провели аналіз шістнадцяти реагентів, які дозволяють зменшити пиловиділення і провести дегазацію. І лише один показав свої якісні властивості щодо дегазації до сімдесяти відсотків по газам і по пилозв'язуванню при масових вибухів це сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. А для впровадження цієї технології достатньо лише замінити воду у внутрішніх і зовнішніх гідрозабійках на реагент, який ґрунтується на використання торфу.
Міська екологічна програма включає п'ять наукових проєктів, розроблених криворізькими фахівцями. Долучаються і студенти ка ен у. Цьогоріч вже в дванадцяте пройде конкурс студентських наукових робіт з питань екології. Його учасники представляють оригінальні ідеї, спрямовані на покращення стану довкілля.
Ми бачимо, що активність молоді зростає, тобто, а це і було головною метою проведення цього конкурсу. Тому мета досягнута, молодь залучена, ми роботи становлять, стають більш цікавими, більш такими практичними, тобто ті, які можуть впроваджуватися як на рівні, наприклад, промислових підприємств, які є учасниками міської екологічної програми, так і такі загальноміські заходи, які ми куруємо.
Представники закладів освіти співпрацюють з Криворізьким національним університетом у напрямку професійної орієнтації молоді.
Ми підписали меморандум Криворізького ліцею сто дев'ятнадцять з Криворізьким національним університетом. Тим самим створили можливості якісної підготовки здобувачів освіти шляхом реалізації педагогічних, виробничих, інформаційних технологій. І, наприклад, в рамках конкурсу Малої академії наук здобувачі освіти разом із вчителями об'єднуються з викладачами університету, створюють різні проєкти, пишуть дослідження і потім подають конкурсні роботи.
Міська екологічна програма доводить свою ефективність.
Останні десять років на сімдесят відсотків зменшилися викиди в атмосферу. Це дуже багато. І на тридцять п'ять відсотків менше ми стали займати території міста під відвали і інші скиди відходів. Місто живе і займається, і буде займатися всіми екологічними програмами. І ми все робимо, щоб і розвивалася і наука, і освіта.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Чимало молодят планують офіційний шлюб на День закоханих. Вважають це добрим знаком. А для багатьох ця дата має і своє особливе значення. Наші журналісти сьогодні поспілкувалися з молодятами.
Навіть у найскладніші часи люди створюють сім'ї. Нерідко орієнтуються на тематичні дати, такі, наприклад, як сьогодні.
Сьогоднішній день він якийсь такий особливий. Я хочу сказати, що ті пари, які сьогодні реєстрували у нас шлюб, для них ця дата якась от щось означає. Вона не просто дата, а вона по-справжньому особлива. У людей інколи такі обставини, що вони не можуть чекати до якоїсь святкової дати, наприклад, як сьогодні. От була вчора в мене пара, які дуже хотіли сьогодні, але він військовий, йому треба вже на передову, то вчора і зареєстрували шлюб.
У Криворізькому відділі реєстрації актів цивільного стану сьогодні п'ять пар, які вирішили створити сім'ю в День закоханих.
В цей день у нас завжди було багато пар, і ви, знаючи статистику, можете це підтвердити. Але, знаєте, з початком війни трошки у людей відношення до таких святкових дат змінилося, тому що прокинулися зранку, живі, здорові – це вже свято. І шлюби наразі ми реєструємо майже кожного робочого дня, тому що є бажаючі.
чотирнадцятого лютого укласти шлюб вирішили Олександр і Ганна. Розповідають, саме на цю дату рівно два десятки років тому припав їхній перший романтичний вечір.
Сьогодні двадцять років, як ми перший раз ходили на побачення. Ми взагалі хотіли чотирнадцятого, але ну, так, так склалося, що ми подали заяву про шлюб, але не думали, що буде саме чотирнадцятого. І так склалося, що сьогодні да, за, за, так запропонували, що сьогодні саме можна, і тому що у нас така дата.
Нам, да, нам потелефонували, зателефонували, сказали, що можна.
І, і ми хотіли би, щоб двадцять років нашого життя після першого побачення ще було декілька по двадцять років.
Сьогодні молодята одягнули вишиванки – символічне вбрання в день народження родини.
Ми, ми в Україні, ми нікуди не виїжджали, ми залишаємося тут.
Ми підтримуємо Україну. Да.
І, звичайно, я мріяла про весільне плаття, але так як зараз у нас війна, не на часі. Але вишиванка – це також дуже святково і дуже Дуже круто саме в цей день, в мій особливий, в наш особливий день бути також святковому.
Дар'я Миронюк, Денис Захаров. Цей день.
Історії, що пишуться серцями. У День усіх закоханих криворізькі пари діляться сімейними спогадами про перші зустрічі, особливі моменти родини та почуття, що пройшли випробування часом.
Кажуть, справжнє кохання не боїться ні часу, ні обставин. У День закоханих ми розповімо дві зворушливі історії, які доводять, якщо почуття щирі, разом долати шлях до щастя легше. У кожної пари свої історії, що пишуться серцями. Понад півстоліття разом Людмила та Микола Рябоконь.
Зустрілися ми на проспекті Дзержинського. Я йшла зі школи з баяном. Мене проводжав моєї бабушки сусід. І ми підійшли до знайомого нашого, поздоровались. І муж сидів на лавочці мій.
Я сидел на лавке и позвал друга,
<laughs> І ми познайомились. На перше мая у нас перше свідання, побачення було, і пішло.
и пошло.
Там ни любви не объяснився, не сделал предложение. Когда мы пойдем? А, ты бы вышла за меня замуж? Я говорю, вышла б. А когда мы пойдем в ЗАГС?
Ну и
І оттуда пішло. Подали заяву, ну і ждали свадьбу. Через дев'ять місяців народилась донька,
У родині відомого криворізького художника панують порозуміння і злагода. І хоч сім'я пережила багато, і в найтяжчі періоди зуміли зберегти почуття.
тому що ми вміємо прощати. Скільки було обід, сльоз, все було. Прощаємо, а куди діватися?
какие? Нет, ну, все было нормально.
Ламать все, починати по-новому, а хто знає, як воно буде потім, може хуже.
Не-не-не.
Так.
Семью мы ломать не, никогда не думали. И живем постоянно.
Ну, я це покричу, покричу, потім уже раз отошла. Та я скажу, по гороскопу у нас кохання нема, у нас дружба.
Це по гороскопу.
Тому <laughs> ми живемо довго.
А на самом деле мы живем хорошо. Хорошо.
Навчалися разом в університеті, сподобались одне одному і вже за кілька днів вирішили – будуть сім'єю. В родині Борисових все почалося із почуттів, яке не потребувало часу для перевірки.
З чоловіком ми познайомилися в Запорізькому медико-фармацевтичному університеті. Ми навчалися в одній групі. Знайомство у нас відбулося дуже швидко. На третій день спілкування чоловік мені вже запропонував вийти за нього заміж. Але я думала, що це така чисто якась шуточка наді мною, і вирішила також пошутити, і згодилася.
Фото дуже гарне було на байки, тому запропонував, відразу в вайбері написав їй: виходь за мене.
Так, але ж ми, виходить, ми коли в університет <clears throat> поступили, ми навіть ні разу не бачились. У нас на потоці було три потоки, там більше двохсот людей.
І ми тільки спілкувались по телефону. Ну, і потім я йому говорю, що от приїжджай до мене в, до Кривого Рогу. І він приїхав. Ми там поспілкувалися один день, на, слід, на наступний день він поїхав. Ну, і потім він мені телефонує і каже, ну, там же ж сватовство, давай же ж на коли там. Я дзвоню мамі, кажу, мама, у нас післязавтра сватання, готуйтеся. Ну, звичайно, мої батьки подумали, що це якийсь розіграш, шутка. Я кажу, мама, ну, люди приїдуть, скидую їм вже квитки. Ми за день приготувалися, вони приїхали. Ми так соромились один одному. Взагалі сиділи на сватанні, пам'ятаю, взагалі не спілкувалися. Ну, а потім вже почали спілкуватися. Третій раз ми вже побачилися, я поїхала в Запоріжжя, ми купляли на весілля обручки. І через місяць ми одружилися. Взагалі, я так за три місяці все, тобто на весілля його четвертий раз бачила.
Попри швидкість їхнього рішення, час підтвердив правильність вибору. Дві доньки і син, спільні радощі і подолання труднощів. Їхня історія триває вже дев'ять років.
Це кохання з першого погляду і до останнього.
Перші три-чотири роки у нас була більш така притирка. Ну, це, мабуть, пояснює тим, що не так довго ми знайомі. Тому, да, були такі різні ситуації, але доля все одно нас з'єднувала. Від мене особисто, мабуть, така порада, щоб ну, потрібно відчувати свою людину, іти на якісь компроміси, завжди будь поряд в будь-якій ситуації, підтримувати один одного. Якщо ми там посварилися, зранку ми вже встали, все забули, переспали з цими думками і продовжуємо жити, виховувати своїх діточок, кохати один одного.
Швидке рішення чи довгий шлях до щастя. У кохання немає одного сценарію. Важливо лише те, що об'єднує – довіра, взаємна підтримка і бажання бути разом попри все. Дар'я Миронюк, Назар Прусенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Такими були новини останнього дня робочого тижня. Більше новин на сайті Рудани та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Попереду вихідні, нехай вони будуть тихими. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».